Дуже чекаю снігу і різдвяних свят. Сьогодні ввечері ми будемо прикрашати з Максимком і з Малинкою ялинку. Дуже люблю Різдво. Ми з братиком вдіваємо ялинки. Ми на садка сніг катаємося, колядуємо. Маму і тата вітаємо, а бабуся дає гроші. Якщо сніг, ми граємося сніжками. Я люблю кататись на санках на Різдво. Я дуже люблю співати ялинку. Я вітаю всіх родичів. Бабусю, мамусю, і дідусю і бабусю. Вітаю мама і тата. Вітаю дим дом. Я вітаю всіх, щоб всі були здорові. А зловні мама принесе сестричку. І хочу миру, щоб тата був вдома. Будемо їсти смачну кутю. Мама готує вечерю, а я допомагаю. Люблю кутю. Я на Різдво йду до церкви. Піду до бабці з дідом колядувати. Буду всіх-всіх вітати і колядувати. Я мамі допомагаю прикрашати ялинку і татові допомагаю. Я їх люблю і вітаю. Піду до бабці і до діда колядувати. Я буду колядувати.
Віншую вас зі святами.
Вітаю всіх з Новим роком і з Ісусом Христом. Вітаємо мама і тато з Новим роком. Вітаємо всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Будьте здорові! Вітаю! Христос народився. Вітаю всіх з Новим роком! Христос народився!